Другий розділ. Засурміть на Сіоні в сурму, здійміть крик на святій горі моїй, затремтіть всі мешканці землі, бо прийшов день Господній, бо близько вже він. День темноти та темряви, день хмари й імли. Як несеться досвітня зоря по горах, так народ цей великий і міцний. Такого, як він, не бувало від віку, і по ньому не буде вже більш аж до літ з роду в рід. Перед ним пожирає огонь і палахкотить за ним полум'я. Земля перед ним, як еденський садок, а за ним опустіла пустиня, і рятунку від нього нема. Його вигляд ніби коні, гарцюють вони, наче ті верхівці. Як гуркіт військових возів, вони скачуть гірськими верхів'ями, як вереск огнистого полум'я, що солому жере, наче потужний народ, що до бою поставлений. Народи тремтять перед ним, всі обличчя поблідли. Як лицарі мчаться вони, немов вояки вибігають на мур, і кожен своєю дорогою йдуть, і стежок своїх не позбиваються. Не пхають вони один одного, ходять своєю дорогою битою, а коли на списа упадуть, то не зраняться. По місті хурчать, по мурі біжать, увіходять до доми, через вікна пролазять, як злодії. Трясеться земля перед ним, тремтять небо, сонце та місяць темніють, а зорі загублюють сяйво своє. І голос свій видасть Господь перед військом своїм, бо табір його величезний, бо міцний виконавець слова його, бо великий день Господа й вельми страшний, і хто зможе його перенести? Тому то промовляє Господь: верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням. І деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалує за зло. Хто знає, чи він не повернеться та не пожалує, і по собі не залишить благословення, жертву хлібну та жертву тволиту для Господа вашого Бога. Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання. Зберіте народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей та грудних немовлят. Нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода ж з-поміж свого накриття. Між притвором та жертівником нехай плачуть священники. Слуги Господні, хай молять вони, змилуйся, Господи, над народом своїм. І не видай на ганьбу спадку свого, щоб над ним панувати погани. Нащо будуть казати між народами, де їхній Бог? І заздрісним стане Господь за свій край, і змилується над народом своїм. І Господь відповів і сказав до народу свого: ось я посилаю вам збіжжя й вино молоде та оливу, і наситьтеся нею, і більше не дам вас на наругу народам. А цього північного ворога віддалю я від вас, і його вкрай сухий та спустошений вижену, його перед до східнього моря, його ж край до того моря заднього. І вийде злий запах його, і підійметься сморід його, бо він лихо велике чинив.
Не бійся ти, земле, а тішся й радій, бо велике Господь учинив. Не бійтеся ти, пільна худобо, бо пустинні пасовиська зазеленіють, бо дерево видасть свій плід, фіговиця та виноград свою силу дадуть. А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом, Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння. І найперше зійшле вам дощу, дощу раннього й пізнього. І токи наповняться збіжжям, чавильні шкатки будуть переливатися вином молодим та оливою. І надолужу я вам за ті роки, що пожерла була сарна, коник і черва та гусінь, моє військо велике, що я посилав проти вас. А їсти ви будете, їсти й насичуватися, і хвалитимете ім'я Господа, вашого Бога, що з вами на подив зробив, і посоромлений більше не буде народ мій навіки. І пізнаєте ви, що я серед Ізраїля, і що я Господь Бог ваш, і немає вже іншого, і посоромлений більше не буде народ мій навіки.